і нова гра. У великому дворі, де росли клени й каштани, жила дівчинка Оленка. Вона була єдиною дитиною у своїй родині і вдома завжди вигадувала для себе нові розваги. Найбільше їй подобалося будувати хатинки з паличок і гілочок. Вона робила маленькі дверцята та прикрашала дах листям і уявляла, що там живе лісова фея. Але на подвір'ї Оленці було складно зробити перший крок до дітей. Вона дивилася, як вони сміються, ганяють м'яча, вигадують пісеньки, і їй хотілося бути поруч. Та всередині з'являлося знайоме відчуття, наче важкий камінчик у животі. А раптом вони скажуть «ні». Одного дня Оленка набралася сміливості. Вона зібрала в кишеню кілька паличок, знайшла гарне зелене листя і підійшла до гурту дітей. Її голос тремтів, але вона все ж промовила. «Привіт! А ви хочете грати в мою гру? Я можу показати, як будувати хатинку для феї». Діти переглянулися. Один хлопчик знизав плечима й сказав: «Ні, ми не дуже хочемо будувати хатинку». Серце Оленки на мить стиснулося, і їй захотілося втекти назад додому. Але тоді дівчинка з косичками крокнула вперед і додала: «Ми зараз граємо в крамницю. Хочеш приєднатися до нас?» Оленка здивувалася, вона зовсім не очікувала запрошення. І, трохи подумавши, несміливо кивнула. «Добре, хочу». І ось вона стала покупцем у крамниці, купувала уявні яблука й шоколадки, а потім навіть сама спробувала бути продавчинею. Спочатку їй було непросто, адже вона ніколи не грала в цю гру. Але діти підказували, сміялися разом із нею, і камінчик у животі поступово зникав. Вечірнє сонце вже ховалося за дахами, коли Оленка зрозуміла: так, вони не захотіли грати в мою гру, але натомість я відкрила для себе щось нове, і мені теж було цікаво. З того дня вона почала сміливіше підходити до дітей. Інколи вони казали «так», інколи «ні». Але тепер вона знала: навіть якщо її ідею не підтримають, це не означає, що двері до дружби зачинені. Часто просто відкриваються інші двері до нових ігор, нових сміхів, нових пригод. І увечері, вкладаючись спати, Оленка тихо нашептіла у подушку: «Сьогодні я дізналася, що «ні» може бути шляхом до іншого «так». І я була сміливою».
І сон лагідно вкривав її ковдрою спокою. А в снах вона вже будувала хатинку для феї разом з новими друзями, які теж хотіли навчитися її гри. І нова гра. Я можу бути сміливою, навіть якщо почую «ні», це не кінець, а початок іншої пригоди. Я цінна і завжди знайду друзів для гри і радості.
Казка «Ниточка, яка не рветься». У невеличкому будинку біля річки жила дівчинка на ім'я Ліда. Вона була допитливою, життєрадісною і завжди мала багато ідей. Іноді ці ідеї були смішними, іноді зовсім не такими, як у мами й тата. Одного ранку Ліда дуже хотіла вдягти свою улюблену яскраву сукню з великими квітами. Вона почувалася в ній, мов принцеса з казки, але мама сказала: «Доню, сьогодні прохолодно, у тій сукні ти змерзнеш, краще вдягни светер і джинси». Ліда насупилася, у грудях з'явилася хвиля образи. «Мене не розуміють, я хочу виглядати красиво, а не тепло». «Ні, я не хочу джинси», – різко відповіла вона. Мама зітхнула. «Лідо, я про тебе дбаю». Але дівчинка ображена грюкнула дверима і побігла у свою кімнату. Вона кинулася на ліжко, закрила обличчя руками і думала: «Якби мама мене любила, то дозволила б робити, як я хочу. Може, вона сердиться і тепер уже не любить мене так сильно». Сльози котилися по щоках, і від цього здавалося ще гірше. Трохи згодом у кімнату тихо зайшов тато. Він сів поруч і не одразу заговорив. Просто поклав руку на плече доньки. Його дотик був теплим, і Ліда відчула, що серце б'ється спокійніше. «Тобі зараз боляче?» – лагідно запитав тато. «Так», – прошепотіла вона. «Мама мене не розуміє, і, може, тепер вона мене не любить так сильно». Тато обійняв її міцніше. «Знаєш, Лідо, любов – це як міцна ниточка. Навіть коли ми сваримося, навіть коли не погоджуємося одне з одним, ця ниточка не рветься. Мама може сердитися, я теж можу сердитися, але це ніколи не знищить нашу любов до тебе». Ліда підняла голову. «Ніколи? Навіть коли я кричу чи сердита?» «Ніколи», – відповів тато. «Бо наша любов не залежить від твоїх вчинків. Вона просто є. Вона така ж постійна, як сонце, яке сходить щодня, навіть якщо не видно його крізь хмари». Ввечері мама підійшла до доньки, у її очах було трохи сумноту і ніжності.
Лідочко, я хочу вибачитися. Мені теж було неприємно, що ми посварилися. Я іноді говорю різко, бо хвилююся за тебе, але я завжди тебе люблю. І мама поцілувала доньку в голову. Ліда відчула, що клубок образи у грудях поступово тане. Вона подумала, то виходить, навіть якщо ми сваримося, любов залишається. Вона як ниточка, що завжди тримає нас разом. І цієї ночі, засинаючи, дівчинка уявила собі довгу, теплу, золоту нитку, яка з'єднує її з мамою і татом. І вона знала, ця ниточка не рветься ні від сліз, ні від крику, ні від образи, бо любов сильніша за все. Мої батьки люблять мене завжди, навіть якщо ми сваримося або не погоджуємося, наша любов не зникає. Вона міцна, як ниточка, яка ніколи не рветься.